Всім привіт! З вами Кукурудзик.
І я Кіра, сестра.
І Мишко, мій двоюрідний брат. І сьогодні ми поспорили, хто везучий, а хто не везучий. Ми поставили ось так лаки-блоки. Ось, і я построїв арену. Так що 3, 2, 1. Я вам бажаю приятного апетита, якщо хтось їсть. А якщо що, я ну, і бажаю гарного перегляду. Я трохи про себе зараз розкажу. Я Кукурудзик. <clears throat> Чому я захотів зніматися? Тому як, ну, мені дуже, я ще з дитинства хотів зніматися. Ось, і це була моя мрія. І ось я стараюсь випускати відео, але їх дуже багато, дуже тяжко мені монтувати, але все одно мені нічого не заважає. Так що <clears throat> я придумав персонажа Кукурудзика. Я стояв на полі, і ми косили траву на сіно. І я так подумав, що є і гарбузик, є і ще якісь там такі, і бананчики. І я думаю, ну можна стати кукурудзом. Так як там у нас кукурудза валялась, ну, ще така була вже зрізана. Ось. От, а гляньте зараз, як я буду битися. Ну, з мене <laughs> ПВП я не так уж і вмію, але все одно стараюся. Як ви думаєте, на кого ви поставили свій голос у батлі? На мене чи на Кіру? Чи на Мишка? Я зараз Мишка атакую. І на. Ой, я його зараз зажму. <clears throat> На, на. Ой, есть. Тепер треба Кіру. Я виграю, я виграю. Блін, утікає від мене. У неї ззаді елітри? Оце да. Блін. Блін. Я програв. Ну, а що ж ти зробиш? Кіра перемогла. Зараз ми її збудуємо. Як там? Оцю штуку чи <laughs> перевернутий молот. <laughs> Так. Так, ну я піду не тим шляхом, як всі, тому що мені лениво не хочеться йти так. О, а, то мені показало, що Міша вже там. <clears throat> Кіра, йди сюди, Кіра, йди сюди давай.
Що таке, Денисе?
О, давай, вставай. О. Блін, ну я думав себе бачить. Ех, ну що? На. Може, я її зараз уб'ю. На, на. Та я. Ай. На. <clears throat> Та не. Вона мене другий раз вбила. Зараза мала. Ну що, друзі, сподіваюся, вам сподобалось відео. Вибачайте, що я їх так довго не запускаю, тому що монтувати багато. Так що всім па-па.